Ужгородська маршрутка стала пасткою для другокласниці Ангеліни. Дівчинка разом з мамою та сестричкою чекала на зупинці автобус номер три. Маршрутка під'їхала, пасажири вийшли, дівчинка зайшла до автобусу і... Двері зачинилися, притиснувши дитину.
Мене прищемило всю, і е, коли автобус рушив, мені отут ще пальчики прищемило, мене мама єлі витягнула, мені тут було дуже больно. Я по дорозі їхала, у мене було, мене, ну, можна сказати, пекло.
Із защемленою між дверима ручкою дівчинки водій проїхав ще кілька метрів з місця висадки пасажирів до місця посадки, згадує Оксана Стоянова. Коли ж врешті зайшла з дітьми до автобусу, на запитання жінки, чи хоч помітив водій, що защемив дверима дитину, почула тільки хамство.
На що була відповідь? Що ти гониш? Е, покажи, де дитина прищемлена і чого вона пхається перше в автобус, тим більше е, їздить на шару. Оце була така відповідь. На всі мої обурення були просто сміхування. Е, якби я б сказала, що давайте визвемо міліцію, давайте подзвонимо вашому начальству. Він сказав, що хай вам Порошенко прилетить зараз.
А от водій маршрутки все заперечує, пояснює, дівчинку просто не помітив. І, як зазвичай, висадивши пасажирів, під'їхав ближче до зупинки. Коли ж почув, що затисло дверима дитину, запропонував аптечку.
То як я мою дитину? Бо вона чекає дитина, яка йде, якщо я дитину притиснув, в мене є аптечка, якщо десь, вона нічого. Я кажу, як я притиснув маму? То подивіться, де там можна притиснути, там резина. Вон, я вам йду, закриваю, відкриваю. Я вже двадцять років роблю, двадцять два на роботі. Ти ще нікого не притиснув, то вже до пенсії лишило один рік чи скільки.
Прикрість сталася найімовірніше через те, що дитина зайшла в маршрутку на місці висадки пасажирів, припускають інші водії. Мовляв, тут така система. Спочатку людей висадив, потім від'їхав трохи вперед і, коли підійде черга, можеш приймати пасажирів. Хоча жодних попереджувальних знаків, де саме закінчується висадка і починається посадка, немає.
Я рахую, ну дивіться, я зараз стою, зараз під'їде задній, да, почнуть до нього прийти, до мене прийти. Що вийде? Двоє грузимося. Ну, грузиться один, від'їжджає, потім е, не ставили би машини, став би далі, вигрузив, значить вже би туди далі не побіжало, розумієте? Нема того, ну, відстані, де, де навіть стати.
І хоч, на щастя, обійшлося без травм у дитини, мама дівчинки подала скаргу на водія за недотримання техніки безпеки і за хамство. Чи звільнять водія, невідомо. Спочатку проведуть роз'яснювальну роботу.
Дій Це однозначно. Подальшу його долю будемо вирішувати разом з керівником підприємства. Чи буде частково відсторонений, чи буде відсторонений зовсім від роботи.
Ну, з початку року ми маємо наразі двадцять п'ять скарг, які містили ознаки того, що водії порушили е, правила перевезення. За результатами розгляду скарг на сьогоднішній день звільнено сім водіїв.
Фактично покарати водіїв-порушників можуть тільки самі перевізники, які цих людей наймають на роботу. А міськрада може вплинути лише на перевізників, розірвавши з ними договір про обслуговування міських маршрутів. Поки таких випадків не було.